Доброго ранку усім, хто приєднався до перегляду програми «Ранок надії». Ми вже перетнули екватор нашої програми, друзі. Остання година цього тижня, тому долучайтеся. Весна прийшла, скоро прийдуть і огірочки, і помідорчики, але спочатку буде черешня, вишня і багато інших речей, друзі. Будемо говорити про те, як їх зберігати, про те, щоб ці вітаміни у наших оселях були надовше. У цьому нам допоможе Юлія Ратієва, сертифікована нутриціологиня, магістриня, біологиня. З нами у цій студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Дякую, що завітали до нас.
Ранок.
Дякую, що запросили.
Дивіться, вже є весна. Чи ще у вас залишилося щось з минулого року в ваших морозильних камерах? Чи вже все з'їли? <laughs>
Ну, я, в принципі, так, щоб заморожувати якісь овочі, фрукти чи щось таке, я таке не роблю, тому що у нас дуже маленька морозильна камера. Ось,
Тому зберігайте в верхній камері, де те, що ми кожного дня практично.
так. Так. І, в принципі, не все можна заморожувати. Якщо це цікаво, то можна детальніше про це поговорити.
Такі речі, як огірок там, чи помідор, до прикладу, так.
Да, от ви дуже класно почали, тому що оці, які водянисті овочі, фрукти, типу помідора, огірка, їх не можна заморожувати. Я знаю, що дехто намагається наморозити собі, щоб потім економити гроші, але коли їх достаєш, то вони такі прям розлазяться. Це за рахунок водянистої текстури, це просто не варто робити.
Ну що ж, тоді є про що поговорити.
Так, чи є якась добірка продуктів, які найкраще зберігати в холодильнику, а які не варто?
Все-таки.
Угу. Ну, в принципі, тут головне з точки зору безпеки ще подивитися. От я знаю, можна розглянути таке <laughs> тригерне питання – яйця, да? Дехто хоче зберігати їх на балконі, дехто без холодильника, дехто хоче зберігати у дверцятах холодильника.
До речі, так. Там спеціальний відділ навіть є.
Але, да, але насправді зберігати там не можна, тому що у нас у холодильнику різна температура в залежності від відділів.
Так.
Ого.
І от дверцята, вони будуть найтеплішими, а яйця, вони... <laughs> Я не знаю, чому там зробили насправді цей відділ.
Так зручно, напевно, так дістав і все.
Ну, це небезпечно, тому що яйця, вони дуже схильні до розмноження бактерій, сальмонели.
Угу.
І от в цьому найтеплішому середовищі є такий момент, що це може статися, якщо ви їх особливо довго зберігаєте, там не дуже дивитесь на термін придатності, то найкраще, наприклад, для яєць зберігати в цій картонній упаковці, в якій ми купили, і середній ящик буде достатньо цього.
Угу.
Супер.
Посередині.
В мене якраз так і відбувається. <laughs>
Ну, ладно.
Інтуїтивно, да, напевно?
Я не тому, що це знав, але інтуїтивно десь так і вийшло.
Ну, ти такими лотками, напевно, великими купуєш.
Ні, десятки.
А потім ще цікаво з приводу соків. Дійсно, у дверцятах їх можна зберігати, але якщо цей сік нормальний, куплений в магазині, пастеризований.
Угу.
І якщо це якийсь домашній непастеризований сік, чи ви зробили його самостійно, то його не можна зберігати у дверцятах. Тому...
Вчора ми зробили свіжо вичавлений яблучний сік. Ну, через соковижималку.
Угу.
То в дверцятах ні, не йде.
Ні, теж це буде середня полка, тому що, знову ж таки, пастеризація, вона допомагає нам уникнути оцих хвороботворних бактерій. І
Мгм.
Угу.
навіть якщо жінка, наприклад, вагітна, то їй не можна пити непастеризовані соки. І якщо ще поставити на дверцята і тримати той сік тиждень, то це теж буде, знову-таки, да, небезпечно.
Катастрофа. Я не знав цього.
Я теж не знала.
Да, дуже багато насправді такої цікавої інформації, про яку люди не знають. І от зараз скоро буде сезон шашликів, буде теплішати, і оце м'яско мариноване.
О.
То тут теж треба розуміти, якщо ви зберігаєте сирий продукт, треба враховувати, скільки ми його тримали взагалі без холодильника, поки ми його довезли. І потім, наприклад, якщо це маринад, ну максимум 2 дні, нижня полиця. Тому що нижня полиця в холодильнику, вона буде найхолодніша, з найнижчою температурою. Тому не треба там 3 дні, 4 дні маринувати. Якщо це, наприклад, якась риба чи щось таке, в принципі, будь-які м'ясні продукти краще зберігати от нижня полиця, да, і це буде найкращий такий варіант.
Внизу. Добре.
І не більше 2 днів, краще добу.
Мгм.
І що з такого цікавенького вам розповісти?
Овочі, фрукти, наприклад. Там, я знаю, є люди, які, наприклад, банани тримають в холодильнику, які там авокадо туди назад теж, ну, зелень якось.
Угу. Да.
Ну, скажіть,
Угу.
До речі, в холодильнику завжди ці нижні шухляди, там це, власне, для овочів і фруктів.
так, шухляди для овочів.
Так, і якщо це сучасний холодильник, там вказано з меншою вологістю відділ і з більшою вологістю, тому що різні овочі, фрукти, вони вимагають різної температури. Так, ну просто насправді можна не запам'ятовувати, а подивитися. Там будуть намальовані крапельки, там, де їх більше, і там прям підказка є, які це можуть бути овочі, фрукти.
Мгм.
Той же виноград, він потребує більш вологої атмосфери, більш вологого середовища.
Мгм. Бо він всохне, так?
Так, і його краще от в ту половинку, там, де для вологого. Там помідори, огірки можна в більш суху атмосферу класти.
Мгм.
Банани. Банани взагалі не обов'язково зберігати у холодильнику. Просто треба купувати їх зеленими. Якщо ви любите банани і постійно вживаєте їх в раціоні, купуйте зеленими, бо вони досить швидко дозрівають і псуються, але в холодильник їх не треба.
Мгм.
І ще цікаво, що, наприклад, у нас є овочі, фрукти, які в період свого дозрівання, це така природня штука, вони виділяють газ етилен, і є ті, що виділяють більше, а є ті, що до нього чутливі. Тому, наприклад, банани з огірками не можна зберігати, тому що огірки будуть чутливі до цього етилену. Чи, наприклад, огірки з яблуками, тому що яблука, я знаю, що дехто, наприклад, зберігає яблука в цьому нижньому відділі, Але, ну, з огірками точно їх поруч не можна класти, тому що будуть швидше псуватися огірки.
Мгм. Мгм.
З приводу авокадо. Зараз дуже класні є акції, коли вони ще не дозрілі, ми їх купуємо, вони дозрівають. То тоді не треба в холодильник, просто ми кладемо в темне місце, вони собі дозрівають, все окей.
Мгм.
Але якщо це вже дозрівший продукт, і якщо ми купуємо Hass Ready, там буде написано, то це тільки холодильник. Інакше він у вас протухне, <laughs> ну, буквально за день.
За один день, так.
Да.
Я не знаю, що там ціла екосистема в холодильнику. Я думаю, там 16 і все градусів, до прикладу.
Да.
Мене цікавить, чому, наприклад, можуть огірки стати в'ялими в холодильнику, або редиска. От купуєш редиску, вона така хрумка, така класна, там день-два, і вона вже поморщилась і м'яка
М'яка, да.
Мгм.
стала. Чи це через продукт, чи через зберігання якесь неправильне?
Може бути такий момент, особливо коли купували не в сезон, да, то це, скоріш за все, в магазинах, те, що я часто бачила зараз, це продавалися якісь переморожені продукти, які транспортувалися в неправильній температурі, неправильно зберігалися, тому коли ми їх вже купуємо, вони вже не дуже.
Мгм. Мгм. Мгм.
Плюс це може бути неправильне зберігання. От, наприклад, якщо взяти ту ж саму моркву, можна побачити, що вона теж така ну, зсихається, кукожиться і стає не дуже швидко, навіть якщо ми зберігаємо її в темноті, типу як картоплю, її можна закрити там і зберігати.
Мгм. Мгм. Так, так.
Але якщо зберігати моркву в холодильнику, вона буде довше зберігатися. І от ту ж моркву, ту ж редиску краще взяти якийсь пластиковий харчовий контейнер, покласти туди на дно паперовий рушник, ну, який ми, да, на кухні використовуємо, і викласти, наприклад, моркву.
Мгм.
В такому вигляді вона буде зберігатися 3-4 тижні, і з нею буде все в порядку.
Вау.
Якщо просто там якось накидати в цей ящик без усіляких контейнерів, рушників, то дуже швидко, там за 5 днів у вас зіпсуються фрукти і овочі.
Мгм.
Тому так.
Як питання щодо, знаєте, от ще є ліки, і на цій же самій полиці для них нормально зберігаються, тому що всі кажуть в холодильнику, чи для них також має бути своя полиця, крім дверцят, на вашу думку?
Ні, це можна зберігати, в принципі, у дверцятах, тому що зачасту вони не потребують дуже якихось холодних температур, тому на дверцятах, в принципі, нормально. Ну, треба, звісно, подивитися на інструкцію, тому що може бути рекомендація більш низьких температур, але в цілому нормально і на дверцятах буде зберігати.
І ще питання щодо такої продукції, як є якісь сири, які ми відкриваємо, там, знаєте, фета, вона може бути не в контейнері, а в такому,
Мгм.
Такі паперові такі упаковочки.
як з-під соку, так. І ти відкриваєш, не все ти можеш закрити.
Так.
Консерву ти відкрив, ти не можеш закрити герметично.
Герметично, да.
Чи все це потрібно закривати? Наприклад, той же самий авокадо. Я пів авокадо відрізав, я розумію, що він там потемніє десь, ну але наскільки все це Закривати, як його зберігати, чи взяв і з'їв до дна відразу?
Розказую по порядку. З приводу авокадо, щоб він не потемнішав, можна ще добу, наприклад, зберігати. Для цього ми залишаємо кісточку всередині в цій половинці і поливаємо трошки лимоном. Це буде зберігати його колір, він не потемніше, і закриваємо в герметичний контейнер.
Ого.
І, наприклад, на вечерю чи на наступний день ви спокійно його їсте, і він не буде темнішати. Якщо у вас залишилася шкірка від тієї половинки, що ви відрізали, зверху собі накриваєте, і ще контейнер, ще буде краще. З приводу оцих там фета і таке інше, те, що в картонній коробці. Вважається, що навіть молоко, наприклад, краще брати в пластиковій пляшці.
Мгм.
Чому? Тому що на оцьому картонному носику можуть розмножуватися бактерії. Тому це реально важливо, так, щоб не залишати відкриті оці сири. Можна, наприклад, видавити його, вичавити в якийсь безпечний контейнер і закрити. Це буде краще.
Мгм.
І з приводу
Консерва.
консерва теж краще, наприклад, скляний контейнер, тільки разом з рідиною, тому що часто люди там переклали, а рідину забули, то воно ж сихається, ті ж оливки, вони сохнуться.
Угу.
Просто такі відкриті консерви ми не
А потрібно
А я деколи беру, якщо в мене
зберігаємо.
контейнерами.
відкрита консерва, і, наприклад, я не подолала її за один прийом їжі, то я беру герметичний пакетик туди, як наче горизонтально засовую і просто закриваю його.
Кришечку. Ну. А, на зіплі лентіці, так?
Можна.
Да.
Ну, я зрозумів, що потрібно тоді якісь контейнерів більше, тому що я не звик закривати.
Контейнер з зіп-пакетом, мені здається.
На жаль, я так ставлю авокадо.
У мене просто чоловік, якщо відкриває холодильник і хоч найменший запах він там чує якоїсь їжі, він все перебирає, <chuckles> він все викидає.
Серйозно?
Да, і в нас так не прокатить. <laughs>
Бачите, як чоловік турбується про вашу безпечність.
Так, ну він більше, от йому подобається, щоб там, щоб не було, так, щоб з холодильника жодного запаху не було якогось
Він перфекціоніст, те, про що ми говорили. <laughs>
Ну, це правильно, до речі, холодильник треба чистити раз на сезон мінімум, робити глобальну чистку холодильника.
цікавого. Угу.
Якщо морозильна камера сучасна і там вже система No Frost, то все одно треба дивитись, щоб не було льоду, бо якщо буде льод, це погіршує якість заморожування продуктів.
Угу.
І, ну, треба обов'язково робити раз на сезон точно. І раз на тиждень там щось протирати. Якщо щось розлилося, то це вже небезпечно, бо воно там, ця водичка лежить, прилипає і бактерії там, да.
Так, або якесь молоко, наприклад, <chuckles> то взагалі. А як бути з приготованими стравами? Як довго їх можна берегти в холодильнику?
О, так.
Тому що, от, наприклад, якщо взяти просто гречку, ти відвариш її без нічого, вона там може, ну, 3 тижні може лежати і все окей.
Угу.
Чи це нормально, чи ні?
Яка у вас магічна гречка? У мене вже через тиждень точно буде несмачна.
Вона покривається мохом, так.
Вона розмножується.
Ну, Насправді, те, що нам кажуть організації та з безпеки, це 3 дні. Тобто приготовані продукти 3 дні, окрім рису. Чому? Рис можна тільки один день. Може, я зараз для кого...
Один?
Да.
Я думала, може, там 2 тижні.
<laughs> Довше трішки.
У мене рис може дуже довго <laughs> стояти.
То вам пощастило.
Я, до речі, коли забагато, я можу в пакеті заморозити і потім дістати, просто розморозити.
Навіть рис, ого.
Ну, каші, тому що їх треба готувати, наприклад, знаєш, їх треба їсти.
Мгм.
І буває, немає часу, щоб сісти, чекати там годину, щоб вона приготувалася. І я так дістаю одну вже порцію відважену, розморозила.
Усі каші можна так робити, окрім рису. Чому? Тому що там містяться небезпечні спори, які під час приготування термічної обробки не гинуть повністю. І поки вони не встигли розмножитися за цю добу, то його їсти безпечно. На наступний день ми рис не їмо. Так, може пощастити, що нічого не сталося, а може і не пощастити.
Слухайте, просто мій світ сьогодні зруйнувався.
І дуже небезпечно отруєння.
Так, я пам'ятаю, якось, ну, чи то мені так здавалося, що в дитинстві там, ну, продукти могли там 3-4 дні. Зараз буває ту ж саму там картоплю пюре, дістаю, то вона вже відчуває, ну, кислуватий запах. І я не знаю чому, тому що може... А, я здогадуюсь чому. Тому що інколи буває, коли ми робимо, буває просто пюре, там буває зажарка, а буває трішки молока даєш, і
Ви ж туди Мгм.
Молоко, масло.
воно окислює, воно окислює.
Так, так.
Точно, все, я згадав.
Мгм. Мгм.
<laughs> О,
До речі, якщо хочете, можу сказати цікавий факт з приводу окислення.
Мгм.
Поки згадала про олії, то, наприклад, оливкову олію можна зберігати просто у темному холодному приміщенні, а якщо це олія волоського горіха, олія кунжуту, тобто там, де буде насіння і горіх, то краще зберігати в холодильнику, у дверцятах, тому що там буде відбуватися оце окислення за рахунок того, що там є ліпіди, і вони просто будуть окислюватися з
Мгм. Мгм. Ого. Мгм.
а ось, Юлія, щодо хлібу.
оливковою олією інакше. Мгм.
Хліб, я розумію, є спеціальні, так, що у нас радянські такі є спеціальні
Хлібниця?
Хлібниці.
хлібниці і так далі. І в холодильнику нормально зберігати чи
Ну, можна, але в цьому немає ніякої потреби. Можна навіть заморожувати хліб, але ну, дійсно немає в цьому потреби.
немає?
Краще його вживати в той строк придатності, брати нормальний хліб, у якого не тиждень <laughs> придатності, а нормальний хліб з нормальним складом і з'їдати його в строк.
Замороження. Трішки так коротко, якщо можна, базові речі, що і як робити, як довго, тому що, до прикладу, зараз в когось там, можливо, ще, не знаю, заморожені, там, не знаю, лохина залишилися, там, чи чорниці з минулого року. Як довго все це тримати?
Безпечна температура морозилки мінус 18, мінус 17 градусів. Перевірте, щоб це було так. І щодо безпечності, довше року жодні продукти не можна зберігати в морозильній камері. І ще такий момент, багато людей думають, що якщо вони приготували продукти, засунули їх в морозилку, то можна зберігати довше, ніж ті, що були свіжі. Але насправді це не так, можна зберігати менше. Якщо це, наприклад, ну, якесь м'ясо, птиця, це може бути 4-6 місяців, а якщо це приготовлені котлети, ви собі заготовки зробили, то це максимум 3 місяці.
Тобто цей термін скорочується. І не можна повторно заморожувати, розморожувати. Це все дуже небезпечно. І можу сказати таку пораду з приводу того, як зберегти свіжість риби, щоб коли ми її готуємо, вона була, реально як свіжо виловлена, якщо ви купили не переморожену.
Угу.
То ми просто беремо цей зіп-пакет, нормальний по розміру, туди наливаємо воду, рибу так, щоб вода закривала, випускаємо повітря обов'язково, бо воно лопне, і закриваємо зіп-пакет, і так воно як заморожується в воді, нічого не лопне, все буде нормально, і потім ви, коли будете її їсти, риба буде наче свіже <laughs> виловлена на смак.
Вау. Слухай, дуже цікаво.
Можеш, знаєш, цілу шухлядку так з водою і з рибою заморозити. <laughs> Так діставати.
Тобто, зазвичай ми можемо заморожувати ягоди, правильно, більш такі речі, як там яблуко, груша, те, що ми говорили, огірок,
Ну, таке краще, да,
Ні, да.
це все водяне.
ні. Так, і ще, знаєте, що не можна заморожувати? Зелень. Тому що якщо заморозити зелень,
Опана.
О, приїхали.
то часто вона стає потім коричнева. Коли ви її достаєте, особливо коли вона полежала певний термін, то треба дивитися.
Все-таки може бути корисно. Я пам'ятаю, мене мама завжди окріп, петрушку нарізала, і воно так, ну, діставала, і воно так кришиться класно, ну, типу, тому що воно, ну, не спресовано, і завжди в суп додавала там.
Ну, не завжди так відбувається.
От мені здається, що от ви через те, що ви ще біолог, от більше ми бачимо, знаєш, це просто зелень, це просто огірок там, чи ще щось.
Ви це все зсередини.
А ви вже знаєте більше.
ДНК цієї рослинки, яка там все вже всередині.
Так, і це дуже прикольно. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Юлія, спасибі велике за ці мудрі поради, тому що адже це питання, що ми їмо. Чи їмо ми бактерії якісь не ті, що потрібні, чи дійсно ми їмо поживність фрукта чи овочі.
Ну, насправді проблема в тому, що люди купують багато лишніх продуктів, які їм, ну, просто не потрібні. І якщо купувати за певним списком по групам продуктів, то таких проблем не буде.
Угу.
Я навіть дарую просто цей список продуктів своїм підписникам, тому що знаю, що це велика проблема для людей купувати так.
Спасибі вам, Юлія, за розмову, за мудрі поради і за піклування про наше здоров'я.
Дуже дякую вам.
Друзі, у нашій студії зараз Юлія Ратієва, сертифікована нутриціологиня, магістриня, біологиня. Говорили, друзі, про як зберегти максимальну кількість і поживність фруктів, овочів, ягід для того, щоб на столі в нас була здорова їжа. Тому дивіться нас також у повторі, ви можете знайти це посилання на цей відеоролик з пані Юлією, також поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що комусь потрібно попрацювати над тим, що в його холодильнику відбувається. Залишайтесь з нами.